Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський зробив заяву, пише журналіст Юрій Бутусов. Вперше за роки війни жодна із бригад не скаржилася, що немає артилерійського снаряду, і це відбувається упродовж останніх 2 місяців. Ці слова приголомшили більшість військових на фронті, оскільки верховного головнокомандувача хтось з найближчого оточення свідомо ввів в оману, і він потворює чиїсь слова, не орієнтуючись у реальній обстановці. Тому інформую Володимира Зеленського, що відбувається насправді. По-перше, бригада не скаржиться, тому що, крім проблем з керівництвом, ці скарги нічого не дають командирам бригадам. По-друге, артилерія на даний момент забезпечена снарядами 155 мм тільки на окремих напрямках, зокрема на північній Харківщині. Тут калібр 155 мм працює, але на інших ділянках фронту 155 мм калібр також лімітується. І можливості виконувати усі необхідні вогневі завдання цими гарматами немає. Особлива проблема, що дуже обмежено виділяється снаряди на контрбатарейну боротьбу. І на ці завдання гостро не вистачає 155 мм калібру. По-третє, забезпечення більшою частиною калібрів артилерії та мінометів значно менше потреб. Гаубиці калібру 152 мм, 122 мм, гармати 125 мм, міномети 120 мм, 82, 81, 60 мм, які є основним озброєнням більшості піхотних бригад, забезпечення мізерне та незадовільне. Дефіцит кричущий по цим калібрам на усіх напрямках і на північній Харківщині також. Значна кількість частин підтримують на день 10-20 одиниць боєприпасів та артилерії на мінометів. По-четверте, усіх видів боєприпасів армії гостро не вистачає. Є проблема євророзподілу цих боєприпасів. Деякі окремі бригади, які намагаються забезпечити якісну бойову підготовку, змушені купувати за власні кошти та кошти волонтерів навіть патрони 5,45 мм та 7,62 мм. А також багато інших видів боєприпасів. Значна кількість військових частин змушені організувати своє власне виробництво боєприпасів за власні кошти та кошти волонтерів. Крім того, журналіст підкреслює, спілкувався з бійцями 47-го окремого інженерного батальйону, які відповідають за інженерне забезпечення північної Харківщини. Наш батальйон залучають на інженерне забезпечення у цьому районі. 1,5 роки знаємо кожен кущ, скажемо чесно. Часу для побудови оборони було вдосталь. Ворог почав активно обстрілювати прикордонні райони, оскільки тільки останні 3 місяці до того там було вздовж кордону сіра зона до 5 кілометрів, причому як з нашого, так і з ворожого боку. Бойова активність була дуже невисока, можна було діяти приховано, особливо вночі, навіть з технікою на відстані до 5 кілометрів від кордону. За цей час мінування та інженерне обладнання проводилося у прикордонній полосі дуже слабке та неефективне, сумно сказати, але за останні місяці, коли усі говорили про наступ, ми рідко мінували підходи до наших позицій. Мін виділялося мало, при тому, що на деяких позиціях провели часткове розмінування, почали будівництво укріплень біля кордону, і щоб проводити там роботу, нам надали наказ у цих місцях розміновувати шляхи та місцевість навколо. Було багато часу та усіх можливості все зробити безпечно та вчасно, але замість того тепер наш батальйон мінує передову безпосередньо в бойових порядках та під вогнем ворога, яке вже після того, як ворог почав наступати.
Я вказав військову частину, тому якщо хтось із співробітників Офісу президента хоче перевірити дану інформацію, проблем не виникне. Завітайте у 47-й батальйон, з'ясуйте реальну обстановку. Щодо наявності оборонних позицій у північній Харківщині, питання та відповіді щодо проведених робіт. Перше, чи побудовані лінії оборони? Три лінії оборони будувалися навколо Харкова, значна кількість оборонних споруд створена, хоча лінії оборони не закінчені в повному обсязі. Вовчанська. Оборонні споруди побудовані інженерними військами або іншими підрядниками у місті та на околицях відсутні повністю. Відстань між Харковом та Вовчанськом, обладнані окремі позиції та вузли оборони. Друге, чому військові скаржаться на відсутність лінії оборони та чому наші війська, які ведуть бої, закопуються власними силами. Планування оборони Харкова здійснено без урахування тактичної обстановки і побудовані ВЦА лінії оборони не можуть використовуватися військами у цій битві. Перша лінія оборони будувалася у селі Липці, але чомусь у низині під грядою висот, яка панує над селом, і першу лінію оборони ця грядка не висота чомусь не виключена. Наші війська змушені обороняти село Глибока та гряду висота перед Липцями, яка контролює кордон, оскільки задача висот призвела до проникнення ворога у Липці та закріплення в забудові за подальшим просуванням. Взяття Липців дозволило б ворогу підтягувати артилерію і діставати до околиць Харкова. Панівні гряда висот прикрита лише польовими укріпленнями, які вирили самі солдати, але кількість та якість цих позицій недостатня відносно позбавлених поставлених завдань, тому більша частина позицій облаштовується зараз, бо здавати рубіж Липці Тернова для нас невигідно. Військові кажуть, що будувати першу лінію оборони усіма ресурсами треба було починати не далі, ніж за 3-5 кілометрів від кордону, і цю лінію треба було б робити глибокою. Для забезпечення маневру в обороні очевидна дуже низька щільність мінування. Міни не обмежують маневр ворога. Все це ворог добре бачить з дронів, так що інформація не секретна, а очевидна. Яка якість оборонних споруд? Є значна кількість оборонних споруд, бліндажів та траншей, які якісно побудовані у тилу, але відсутній контроль якості на системність у обладнанні позицій у цілому, перекриття траншей від навісного вогню та від скидів, маскування. Ці питання недороблені. Великий дефіцит замаскованих позицій та артилерії, мінометів, бронетехніки, транспорту, що дуже обмежує маневр вогневих засобів та логістику. Таке враження, що планувальники не чули про дрони і не врахували це взагалі. Значна кількість будівельних матеріалів не була використана, тому казати, що не будувати конкретно об'єкті не можна. Є чимало якісних бліндажів та глибоких траншей, але до якості всієї лінії оборони є великі питання. Четверте, чому не підготовлена оборона Вовчанську? Не зрозуміло, чому стратегічно вразливий Вовчанськ не захищений оборонними спорудами, адже місто мало бути підготовлено до оборони. Тут не були ні мін, ні надійних захисних споруд. Тільки польові укріплення на кордоні, мінування також недостатнє. П'яте, хто несе відповідальність за оборону Харківщини, свою долю відповідальності несуть керівництво ЗСУ, командувач ОСУВ, командувач ОТУ, командири бригади та батальйонів, військово-цивільна адміністрація. Ставка Верховного головнокомандувача, усі ці органи та посадовці неодноразово казали про готовність до відбиття нападу, про побудову лінії оборони, але у реальності відбувся ряд болючих провалів, які показали, що далеко не всі необхідні заходи здійснювалися, хто конкретно та в який ступень має відповідати. Потрібно Сподіваюся, що хоча б на третій рік війни верховний головнокомандувач Зеленський та головнокомандувач ЗСУ Сирський захочуть подивитися, що з цього приводу рядять стандарти НАТО та проведуть аналіз попередніх дій за протоколом After Action Review. Бо ціна бігу по граблях керівників, які не бачачи вчитися, кров багатьох українських громадян. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.